Добрий день, мої любі малята, хлопчики і дівчатка. Запрошуємо знову вас в галерею української душі. Сьогодні у нас малювання. Світ продовжує захоплюватися незламними українськими воїнами, які мужньо захищають нашу Україну. Із світлин та відеороликів ми бачимо, що домашні тварини стають членами команди і нагадують бійцям про домашній затишок, допомагають відновити сили, дарують своє тепло і ласку. Отже, пропонуємо вам намалювати такого котика, котика-патріотика. Для малювання нам будуть потрібні пензлик великий та малий, зубна щітка, фарби та хороший настрій. Дивіться відео, малята, повторюйте за мною, а котик вам буде позувати й допомагати. Бажаємо вам цікавого малювання, натхнення, а ми будемо чекати ваших котиків, котиків-патріотиків.
Як стиглу черешню їмо в Мелітополі.
І вже триколорів нема в Севастополі.
Все буде так, а поки ти спи,
спи, котику, спи. Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Уяви,
На Азовсталі запущені домини.
Знову концерт під Новою Каховкою.
Дивимось матч Десни у Чернігові.
Бачу всі пляжі Одеси відкритими.
Чиста вода знову є в Миколаєві.
Бориспіль відкрито, всі рейси за графіком.
Буча, Бахмут, Лисичанськ відбудовано.
Все буде так,
а поки спи, котику милий, працюють збройні сили.
ти
У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Ла, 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 ла. Спи, котику милий, працюють збройні сили. Не Марвел, DC та ковбої, а в пікселі супергерої.